Діти, сьогодні у нас незвична подорож на город. Відвідаємо ми нашого пана Гарбуза та його родичів. І дуже-дуже хочеться зробити його портрет. Погляньте, який він веселий, багатий та щедрий. Це веселий гарбузик. Ми зараз з вами навчимося його робити двома способами. Тож швиденько розминаємо ручки та починаємо творити чудо. Почнемо з розминки для пальчиків. Підійшла до гарбуза, вирішила підняти. Тут прибігла дітвора, давай його рвати, а насіння гарбуза почало втікати. Всі швиденько зернятка почали збирати. 1, 2, 3, 4, 5 будемо в мисочку складати. Щоб виготовити ось такого веселого гарбузика, нам потрібні деталі, які ми будемо вирізати з кольорового паперу жовто-гарячого, жовтого кольору. Нам треба трішечки зеленого і трішечки коричневого. Очі можна вирізати, можна намалювати. Ротик теж саме. Листочок і вусик я покажу, як зробити. Тепер послухайте уважно пояснення, з чого починаємо. Із жовто-гарячого кольорового паперу нам потрібно вирізати ось такі круги. Їх потрібно два. Один круг ми ділимо навпіл, складаємо. Я думаю, дорослі вам допоможуть. І розрізаєте навпіл, і трішечки зрізаєте кінчики. І у вас виходять ось такі дві одинакові половинки. Тепер нам треба зробити центральну деталь нашого гарбузика. Теж круг складаємо навпіл і зрізаємо його побільше. Перетворюємо наш круг в овал. Ось так зрізали, розгорнули, поклали. Тепер, так само, як і жовто-гарячий круг або оранжевий, так само ділимо і жовтий. Складаємо навпіл, розрізаємо.
І викладаємо сюди. Перевіряємо, що в нас виходить. Дві половинки, дві половинки і центральна частина. І у нас уже виходить майже готовий гарбуз. Потім додамо дрібні деталі і все вийде. Працювати треба або на дощечки для ліплення, або на клейоночки, тому що ми будемо багато клеєм користуватися. Підготували клей і починаємо з центральної частини. Перевертаємо і намазуємо по краям. Середину не чіпаємо. Так. Тепер беремо наші жовті деталі і починаємо їх приклеювати. Приєднуємо до нашого гарбуза. Старайтесь так, щоб внизу вони стикалися разом. І точно так другу половинку. Перевертаємо, дивимося, що вийшло. Подивіться, у нас є основа нашого гарбуза. Підрівнюємо. Так. І тепер залишилось приклеїти іще дві ось цих частини. Клею нам потрібно небагато, тому ми намазуємо краєчок, приклали. І тут найголовніше це підрівняти так, щоб вони зустрілись. Ось так. І точно так цю частинку намазуємо доріжку і приєднуємо. Вирівнюємо, приєднуємо, повертаємо так, як нам зручно. І ось у нас виходить така вже майже ціла заготовка. Але нам треба всі ці частинки об'єднати хвостиком. Тому ми беремо ось таку, вирізаємо хвостик або такий, або просто коричневий стовбурець такий хвостик. І закриваємо всі наші оці нерівні місця. Намазуємо клеєм.
Теж не дуже багато. Намазуємо тільки шляпку, шапочку, хвостик не чіпаємо. Хвостик повинен бути сухий, бо ми за нього будемо тримати наш гарбузик. І одягаємо йому шляпку. Ну, десь так. Підтягуємо, підрівнюємо, щоб не було видно паперу. Наділи шляпку, перевірили, тримається. Тепер залишилось зробити декор. Листочок вам допоможуть вирізати мами. Ви його можете приклеїти сюди, можете приклеїти на цей бік, як вам сподобається. Листочок приклеюється до серединки або за хвостика. Багато його не треба намазувати клеєм. Так, перевіряємо. Приклеїли листочок. Листочок можна загнути, щоб він був живий. Ось так. І зробимо вусик. Вусик зробити можна так. Або можна на олівець його намотати, ось так покрутити. Або мама допоможе вам зробити це з допомогою ножиць. Ножиці відкриваються, папір накручується і перетворюється ось в такий сервантинчик, вусик. Зробили. Тепер беремо за один кінчик, за любий, намазуємо трішечки клею і приклеюємо, ну, десь біля листочка. Ось так, чубчик такий. Залишилось нам оживить гарбузика. Так, я вже підготувала очі. Їх можна намалювати, можна вирізати з паперу і домалювати, як вам зручно. Я зробила так, заготовочку зробили, намазуємо клеєм і приклеюємо, ну, десь тут. Так, уже наш гарбузик нас бачить. Радіє, що ми до нього прийшли. І точно так же ротик. Ротик можна намалювати червоним фломастером. Ну, я вирізала з паперу, у мене вийшло. Ви зробіть так, як вам сподобається. Ось такий веселий гарбузик. Так, перевіряємо серветочку, прибираємо зайвий клей. І залишилось носик зробити невеличкий. Ми йому зробимо носик такий маленький. Можна очки підтінити, пройтись ось так по краєчкам.
Можна намалювати йому вії і бровки. І наш гарбузик ожив. Він дуже радий, що ви зробите його портрет, буде чекати з нетерпінням свої портрети, а може, у вас вийде і по-іншому. Зараз ви побачите аплікацію гарбуза іншим способом, але ви його подивитесь тільки схематично. Якщо вам так буде зручно, зробите так. Якщо захочете зробити такого гарбузика, будемо раді бачити ваші роботи. Чекаємо!